Дня, канал Стократ. Японський бінокль Tasco зі змінною кратністю від семи до п'ятнадцяти з вхідною лінзою тридцять п'ять міліметрів. Оптика ціла, механіка теж справна, бінокль не двоїть, але дуже-дуже сильно брудний. Ось. Буду, покажу вам, як, яке його зображення, коли він з брудом оптика. Ну, а потім буду його чистити. Теж це все буду знімати зараз на відео. Ось, гляньте, так буде краще видно. Ну, лінзи і призми, ну, просто дуже брудні. Грибок там страшенний. Ось така картинка при семи кратах. Це лівий окуляр, він трошки менш забрудненіший. А це в нас при п'ятнадцяти кратах. Вам може здаватися, що ніби нормальне зображення, але повірте, з такою брудною оптикою це зображення не може бути нормальне. Тож, як завжди, починаємо з того, що відкручуємо спочатку цю кришечку, потім ну, цей винт, потім є всередині один винт. Зараз ми його відкрутимо. Ось, все, ми його відкрутили. Він може зараз у нас випаде. О, випав. Є. Ну і тепер дістаємо окуляри. Так. Все, окуляри ми витягнули. Е, як видно, окуляри майже чисті. Можливо, ось цю лінзу я буду чистити. О, цей окуляр лівий я чіпати, мабуть, що не буду, бо я бачу, що він чистий, ну лишній раз не потрібно лізти. Відкручуємо ось це стопорне кільце. О, так, тут треба притримувати. Дістаємо його. Тепер дістаємо лінзу. У нас брудна тільки оця лінза, яка контактувала, як би можна сказати, з зовнішнім середовищем всередині, там все чисто. Отже, я цю лінзу протру і поставлю на місце.
Ну що, я лінзу почистив. Хочу вам сказати, що старайтеся завжди ремонтувати спочатку одну половину бінокля, потім другу половину бінокля, тому що якщо щось піде не так, або ви не будете знати, як скласти, ви завжди зможете іншу половину бінокля акуратно розібрати і подивитися, що як має стояти. Тому що в оцій, тут в мене, я оцю лінзу почистив, як бачите, вона в мене вже чистенька, але вона, е, одна поверхня її плоска, а інша поверхня вгнута всередину. І, якщо чесно, я не пам'ятаю, вона в мене випала, е, яка сторона куди має бути. Тому поки що я поставив так і думаю, що вгнута частина має бути направлена в цю сторону, вниз. Ну, потім, коли вже зберу бінокль, подивлюся. Надіюся, що я вгадав, якщо ні, то перекину її догори ногами. Ну і далі почну розбирати бінокль. Щоб це було швидше, я зупиню відео, розкручу спочатку оці дві частини, потім знімлю кришки, знімлю вхідні лінзи. Їх буду окремо чистити, але спочатку хочу добратися до призменного блоку і повністю почистити всі призми. Ну ось стандартний призменний блок, гляньте, як все брудно. Зараз ми це все почистимо. Замічу, що бінокль не двоїв. Треба буде добитися того, щоб він так і далі не двоїв. Тобто поставити призми точно-точно в ті ж самі місця під тим самим кутом. Я вже дві призми дістав. Зараз я дістану ще дві. Підгинаю зажимні пластинки, дістаю їх. Далі беру викрутку і акуратно, вони от в цьому місці, тут і тут зацементовані, акуратно ось тут підгинаю, щоб чуть-чуть зрушити цемент. Ось, все. Зрушився. І таке саме в цьому місці. Чуть-чуть. Раз. І все. Тепер беру пінцет і дістаю. Ось. Є, і так же само тут. Ось. Ну і все. Далі чищу ізопропіловим спиртом, щоб не було розводів, не було грибка. І ставлю, е, ну, якби тут не було цементу, можна було б ці призми ставити де завгодно. А так як тут є цемент, можна так їх постав-, можна поставити їх так, щоб навіть не було видно, що вони звідси витягувалися. Ось я вже все почистив, ну майже все на призми, бачите, все чистеньке, розводів ніяких немає.
З іншої сторони. Зараз треба буде відкрутити стопорні кольця. Ось на цій лінзі, на цій лінзі витягнути, почистити, потім весь бінокль зібрати. Ну і, мабуть, що прийдеться чуть-чуть відюстірувати, бо все-таки призми були порушені і комусь здається, там, ну, доля міліметра, ну, вона, вона впливає, і зображення, мабуть, вже почне двоїти. Ось бінокль знов зібраний, повністю почищений, оптика чиста. Бачите. Юстіровку робив, я не робив, тому що поставив призми точно на те саме місце, де вони були по заводу. І зараз вам покажу, як він показує, як він зближує. Отже, продовжуємо. Почнемо з меншої кратності. Ось це в нас сім крат. Чуть-чуть буду зараз більше до десяти, а потім до п'ятнадцяти. Це у нас десять крат. І зараз включу на п'ятнадцять. Ось п'ятнадцять крат. Механіка справна. Підписуйтесь на мій канал, шукайте деякі з моїх біноклів на O L X.